Шановні глядачі, прийміть мої вітання, добра та перемоги, найщиріші побажання. Нехай у пекло вже заберуть того клятого хуйла. Усім привіт від Дзюби Михайла, а це традиційний прогноз. Сьогодні з першої карти буквально дозволили себе юзати ось ці дивні Астро Таро. Прогноз на середу, двадцять перше червня дві тисячі двадцять третього року. Але перш ніж розпочати тасувати аркани, я хочу розпочати з епіграфу і зацитувати вам давні притчі, а точніше вислови східні. Отож, перед чесністю, правдивістю та сміливістю навіть каміння не встоїть. Словом можна скривдити, правдою не скривдиш. Доріг тисячі, правда одна. Правди не спустуєш, тому брехня й боїться її. Неприваблива правда краща від дотепної брехні. Від правди, як від сонця, рукою не затулишся. Дуже доречні афоризми, враховуючи те, що відбувається за поребриком і що відбувається у голові того клятого хуйла, якого я згадую кожен прогноз на початку, бо саме там йому і місце у пеклі серед інших демонів та темних істот. Що ж стосується двадцять першого червня, розпочинається новий знак – рак. Ну, в рифму навіть сказав. Ну, і це означає, що двадцять першого червня день літнього сонцестояння, день найдовшого, коли найдовший день і найкоротша ніч. Справжнє свято Івана Купали. Дуже магічний день, я тому і зрозумів, чому саме Астро Таро сьогодні дозволили з ними розмовляти, бо попередні колоди навідріз не хотіли зі мною розмовляти, а тобто з вами розмовляти, бо саме колоди обирають вас, і ви не забувайте ставити свої лайки. Це дуже непростий день, і він складний для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. В цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ще це зміїний день, коли світло найбільше впливає на нас. Одначе астрономічно, навпаки, в день літнього сонцестояння Земля знаходиться в своїй дальній точці від Сонця. Це тому, що ми живемо у північній півкулі.
А полюс південний саме знаходиться у напрямку Сонця, але не так, як у інших планет, наприклад, у Венери чи Урана. Про це можна розмовляти досить довго, і я сподіваюся, що дехто з вас, хто живе в Черкасах, не забуде прийти на семінар, який відбудеться ось-ось двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. Усі дані я залишу під цим відео, а ми налаштуємось на середу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Загальна карта дня буде в кінці випуску, бо це трикутні аркани, я б навіть їх назвав пазли. Дуже дивна форма, до речі, ви можете замовляти собі як трикутні, так і чотирикутні, так і шестикутні, з будь-якими образами. А перша карта вже для представників знаку Рак, деякі з яких навіть святкують свій день народження. Що це за день? Імператор. Одначе його позиція перегорнута. І це каже про те, що зверніть увагу на своє оточення. Чим менше там буде брудних людей, чим менше вони будуть вам засирати мозок, тим вам буде краще. Вам сьогодні взагалі краще не спілкуватися, краще закритися вдома, можливо, прибрати в оселі, але якісь такі дії, які спрямовані на самореалізацію, на досягнення якоїсь мети, краще їх відкласти, бо в цілому атмосфера буде досить нестабільна. Уявіть собі, ви знаходитесь в акваріумі, і в цьому акваріумі брудна вода, і якісь сусіди такі досить недовірливо дивляться на вас. Тому не розраховуйте на людей, якщо раптово вам все ж таки треба у цю середу вирішувати важливі справи, розраховуйте тільки самі на себе. Для представників знаку Лев. О, сонячний геній в прямій позиції, дуже гарний показник. Це карта пов'язана з вищими силами, з янголами, які вас об-, будуть охороняти саме у цю середу, і вони будуть вам надавати ініціативності. Ви, до речі, можете в цей день відразу зробити кілька справ одночасно. Головне – слідкувати за с-, своєю мовою, що ви кажете людям, розуміти те, що якісь ваші ідеї, якісь ваші бажання, якісь ваші мрії краще не озвучувати, щоб вони у вас відбувалися. Також представники знаку Лев у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Водолій.
Для Діви Гермес в прямій позиції. Це карта папи в класичному таро чи ієрофант. І він каже про те, що сьогодні день дуже швидкий, вам треба робити все швидко, менше міркувати, більше покладатися на свою власну інтуїцію і на настрій. Якщо ви відчуваєте, що справа не відбудеться, краще її не робити. Вам буде підказувати ваш внутрішній голос, який і є зв'язок з вашим вищим я. В цілому Гермес – це той самий тот Гермес, який відкрив людству аркани Таро, тому він буде вам допомагати. Робіть все швидко і зверніть увагу, що якщо вам треба кудись буде їхати, ви доїдете дуже швидко, дуже швидко повернетеся, бо це планета Меркурій, а ця планета дуже скоро, дуже сильно вплине на те, що буде відбуватися у різних країнах, не тільки в Україні. Дивимось далі. Терези. Що ж, Терезам двадцять першого червня не слід покладатися на свої власні сили. Навпаки, сили будуть досить так відходити від вас. Сьогодні день, коли фізично ви можете відчувати якусь слабкість. Окрім цього, якісь фінансові справи краще не розпочинати, бо ви більше втратите енергії, більше втратите грошей, ніж їх надбаєте. Це ніхто інший, як земля матінка, і вона перегорнута, тобто вона ходить під вами, під ногами. Не забувайте про зв'язок зі своєю матір'ю. Якщо ви давно їй не телефонували, можливо, вона потребує з вами контакту, тому зателефонуйте їй. І пам'ятайте, що у цей день дехто з вас навіть почує якісь недобрі траурні звістки, бо ця карта дуже часто вказує на те, що може хтось померти з близьких чи з рідних. Зараз війна, відбувається ще все, що завгодно, тому будьте обережні. Ця карта натякає на те, що фізичний світ – це не все те існування, в якому ви існуєте. Є ще й духовний світ. Для представників знаку Скорпіон перегорнута Феміда. І це показник того, що вам не вистачає гармонії, вам не вистачає балансу, і ви у цей день дуже залежите від власних емоцій. Якщо ви не будете контролювати їх, то будуть підходити якісь страхи. Також це натяк на правоохоронні органи, бо Феміда – це якраз суддя, тому якщо вам треба вирішувати якісь судові справи, вони навряд чи вирішаться на вашу користь, а також слід не забувати, що ходять навкруги люди, люди в погонах, які можуть вас зупинити, тому не носіть з собою якісь предмети, які не потрібно, щоб були при вас. Будьте максимально обережними. Також представники знаку Скорпіон двадцять першого червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези.
Стрілець. Що ж, блазень в прямій позиції. І це показник того, що це нульовий аркан, все в ваших руках. Ви можете в цей день зробити щось досить велике і гарне, а можете все спустити на нівець. Блазень, він не розуміє, що небезпека дуже близько, тому не робіть якісь важ... такі великі помилки, це не потрібно вам. Також представники знаку Стрілець двадцять першого червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для козирогів. Відлюдник в прямій позиції. Що ж, це карта каже про те, що сьогодні ви можете щось закінчити. Те, що у вас вже розпочато, і ви вже давно бажаєте поставити якусь крапку. Цей день якраз для цього. Якісь важливі зустрічі краще не намічати, бо день – це відлюдник, пов'язаний з відлюдником, а відлюдник не полюбляє натовпи людей, він полюбляє медитирувати, тому і вам рекомендую в цей день просто відпустити будь-які проблеми, не вирішувати їх саме цієї середи. Можливо, слід просто відгородитися від людей, щоб закінчити ту справу, яку ви самі собі обіцяли вже довершити до кінця. Для представників знаку Водолій зірка перегорнута, на жаль. Це каже про те, що вам не вистачає краси, вам не вистачає контакту з природою. Можливо, вам сьогодні слід кудись поїхати, побути подалі від цієї суєти-суєт, трошки зупинитися, налаштувати свої емоційні флюїди. У вас досить неспокійно на душі, ви щось відчуваєте, але ви не розумієте, що це. Відпустіть це. Намагайтеся у цей день гармонізувати свій емоційний стан. Завдяки чого ви це будете робити? Завдяки музиці, фільмам чи здоровому сексу, але все залежить від вас. Вам необхідно просто контролювати свої почуття і налаштовуватися на краще, бо в цей день, особливо після закату сонця, можуть нахлинути якісь страхи, бо підараси ще будуть надавати нам подарунки з неба, але все їм повернеться. Тому не хвилюйтеся, будьте впевнені і намагайтеся тримати свої емоції під контролем. Для представників знаку Риби.
Гарний день, пов'язаний з починаннями. Вам випав маг. І оскільки це містичний день, оскільки це найдовший день у році, тому вам в цей день пощастить. Ця карта пов'язана з сонцем, а саме двадцять першого червня є зв'язок з цим величним Господом Богом нашої сонячної системи. І це безперечний факт, бо не було б сонця, не було б світла, не було б точки, навколо якої могла б огортатися наша земля-матінка. Сьогодні гарний день для творчості, особливо для чоловіків. Чоловіки в цей день будуть гарно себе почувати, а от жінки можуть стати на деякий час самі чоловіками, такою бойбабою, яка буде просто робити те, що от їй бажається. В будь-якому разі це починання ці можуть бути різні. Ви можете щось купити собі, що ви давно вже бажали, чи зустрітися нарешті з тією людиною, яка вам давно вже кортить з нею зустрітися, чи просто прийде якась геніальна ідея, тому намагайтеся її якось зафіксувати, бо ідеї приходять і відходять. Для представників знаку Овен. О, ось ця відьма – це не хто інша, як Верховна Жриця. І ця карта пов'язана з місяцем, і оскільки зараз молодий місяць, вам буде він допомагати. Також це гарний показник, особливо для жінок, бо це карта пов'язана з жіночим початком, з водою, тим, тим, що змінюється. Також ця карта пов'язана з інформацією, і сьогодні вона буде чиста і відкрита, тому якщо вам треба з кимось зустрічатися, передавати якісь факти, отримувати якусь інформацію, для зустрічі цей день дуже гарний. Якщо ви чоловік, вас обов'язково очікує зустріч з якоюсь жінкою, можливо, ось такою от гарною відьмою. Для представників знаку Тілець. Що ж, не бійтеся цього аркану, бо цей аркан каже про мінливість. Ця карта пов'язана також з планетою Сатурн, а це планета карми. Бачите, ось ця смерть з косою тримає якраз оцю дивну планету Сатурн. І сьогодні можуть відбутися якісь кармічні зміни, які пов'язані з вашою особистою долею, крізь які ви не зможете пройти просто так. Вони відбуваються кожен день, але цей день особливий. Оцей день може щось відмерти у вас, щось старе, непотрібне. Тому це гарний день для будь-яких містичних операцій, для шаманських подорожей, про які я, до речі, міг би зробити окремий ролик, якщо б ви написали про це під цим відео. Одначе це день дуже непоганий, бо карта ця каже про те, що все в цьому світі змінюється і в вашому житті будуть зміни.
І нарешті представники знаку Близнюків. Вам слід бути обережними. Повішений, по-перше, пов'язаний з якимись хворобами, з втратами, і він випав в прямій позиції, і він пов'язаний з планетою Уран. А ця планета, це план... ця планета гарно впливає лише на духовних вчителів, які віддають всіх себе заради людства. Так і вам не слід забувати про інших людей. Чим менше будете зосереджені самі на собі, тим краще вам буде. І в будь-якому разі будьте обережні, у цей день ви можете захворіти, чи може відбутися якась травма, яку я не можу сказати, що це конкретно, бо вас багато і у кожного ця карта якось по-своєму проявиться. Хтось втратить гаманець, а хтось може втратити щось дуже рідне, можливо, свого друга, можливо, родича. Ну, в будь-якому разі, якщо ви автомобіліст, ні в якому разі не сідайте в цей день за кермо, бо велика імовірність Д Т П, в яких ви можете бути учасником цього Д Т П. І нарешті карта дня, яким загалом буде день двадцять першого червня. Що ж, карта гарна, карта світу, карта перемоги, карта Всесвіту, карта результатів, але це трикутні аркани, які, як я казав, пазли, таро, і вона випадає перегорнута, і це каже про те, що це день маленьких якихось перемог, це день більше втрат, ніж придбань, це день, як кажуть наші козли-рашисти, отрицательних результатів. Оце день отрицательних результатів. На жаль, у цей день великого чогось досягти буде дуже важко. У деяких місцях, у деяких людей буде досягання повного дна, але це крас, класно теж, бо ви можете відштовхнутися від того дна і поплисти в іншому напрямку. Тобто великі справи краще не закінчувати в цей день. А якщо подивитись на день, на тенденції, на години, які можна використовувати, то рано вранці досить неспокійна обстановка, особливо це стосується якихось владних структур. Потім, починаючи з сьомої ранку і приблизно до одинадцятої, гарні показники, можна кудись їхати, це можна дуже швидко робити. У півдні є якась небезпека, небезпека втрати чогось матеріального, можливо, майна, тому дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги, бо потім аж до приблизно двадцять першої години вечора Дуже неспокійна обстановка. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, одначе вже на світанку двадцять другого червня, як це і полюбляють підараси, які дуже полюбляють усілякі дати, а дата ця дуже страшна, про неї я вам розповім вже завтра, в завтрашньому прогнозі. Тому, як кажуть, двадцять второго июня ровно в чотири утра Київ можуть знову бомбити кляті фашисти-підарасти. Ну, якщо ви додивилися до цього місця, до моїх оцих брудних слів, а є, але я думаю, що ці нелюді заслуговують будь-яких епітетів, матюків, бо вони це заслуговують. Якщо ж ви додивились до цього місця, у вас є якісь думки, і, можливо, особливі, можливо, глобальні, можливо, геополітичні, можливо, ви думаєте про якусь людину чи про якийсь факт, зосередитися, зосередьтеся на цьому запитанні, я скажу вам, що це. У вас немає вибору, випало роздоріжжя в перегорнутій позиції. Це каже про те, що будь-які експерименти по цьому питанню можуть бути дуже небезпечні. Вам слід ясно, чесно подивитись на це запитання, на цю людину, що відбувається, і відкидати все, що вам заважає. Знайдіть один шлях і йдіть цим шляхом. І в теперішньому часі у вас руйнування, ви щось втратили, якусь надію, але розумієте, що створити будь-що ви можете тільки, якщо ви зруйнуєте попереднє будівлю. Якщо ви, це стосувалось, стосується стосунків, у даному етапі стосунки дуже небезпечні, катастрофічні. Якщо це стосувалося людини, людина теж вибухова, небезпечна, можливо, вона навіть народилася під знаком Овен, на що вказує ця карта. Дивимось далі. Якщо ви запитували щось глобальне про війну, так, небезпека дуже, дуже сильна саме в теперішньому часі. У майбутньому застосування сили не в правильний бік, тобто сила перегорнута, і це ще вказує на втрати сили, на безсилля, на страхи, і вони в майбутньому, так що будьте обережні. В минулому ви залишили, що ви залишили в минулому? От навіть карта тут якось хитро так. В минулому у вас залишилось благополуччя. В минулому ви втратили свої гроші, втратили світло. В минулому у вас відбулися якісь такі дуже гарні речі. Минуле ви це з цього приводу, з цього запитання згадуєте дуже гарно, воно у вас світле, воно у вас сонячне. А от майбутнє по цьому запитанню, будь-яке воно, глобальне чи індивідуальне, воно досить неспокійно, воно пов'язано з втратою сили.
Сила ця досить важлива, бо це генофонд, бо вона пов'язана якраз з нащадками. Будьте обережні, якщо ви запитували про якусь людину, яка на фронті, помоліться за неї, дай, дайте їй захисту, бо вона знаходиться в небезпеці. І що вам допоможе в цьому запитанні? Ну, по-перше, по-новому на все дивитися треба. Карта суда випала перегорнута. Так, суд, йде суд, страшний суд. Всі сюжети апокаліпсису збулися, вони відбуваються в Україні, вони відбуваються конкретно з вами. Якщо ви будете читати після тринадцятої глави книжки Откровення Іоанна Богослова, ви зрозумієте, що йде зараз. І нарешті резюме всього цього розкладу, чи є якась надія по цьому запитанню? Немає надії. Колесо фортуни перегорнуто. Вдачі немає. Не можна розраховувати на цих людей, на обставини. Обставини йдуть дуже небезпечні. Одначе не забувайте, що від вашого особистого ставлення до того, що відбувається навкруги, існує той світ, в якому ви існуєте. Він існує в вашому розумі. Тому, якщо ви бажаєте позбутися проблем, менше думайте, живіть натхненням. Ну і, звісно, дослухайтеся до того, що вам кажу я на езотаріумі, бо я не переслідую ніяких цілей, якось там щось вам розповісти, навішати вам лапшу на вуха. Ні, це мій особистий обов'язок у даний час, у цей неспокійний час, говорити вам те, що вам кажуть давні аркани Таро. Так, вони трансформуються, ви завжди бачите їх у нових обличчях. Я постійно малюю щось нове, щоб вам було цікаво, ну і щоб ви не забували щось дописувати під кожним відео. А я бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні Астро Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті як можна швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати. І якщо ви не підписані, підписуйтесь на Эзотариум. Я все ж таки сподіваюся, що коли мені виповниться повтос, а це буде через півроку, у мене нарешті буде тисяча підписників. А чим більше підписників, тим більше переглядів. Тож не забувайте заходити, дивитись, дивіться краще, коли вже йде прем'єра, а це відбувається кожного дня о сімнадцятій сімнадцять. І щоб ви знали, що вас очікує у прийдешньому дні. Що ж, бажаю вам всім усіляких гараздів. Євгеній, та тобі окрема подяка, бо ти вже написав не один коментар. І робіть як Євгеній, який, ну, на жаль, живе останнім часом згідно того, що чує та бачить на бойовому столі.
Эзотариуму. Ну, а я вам всім бажаю, хай вам всім щастить і, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.